З другої спроби, але все ж рішення прийнято. На позачергове засідання сесії міської ради було винесене питання про залучення позики зовнішнього запозичення від Мінфіну та Європейського інвестиційного банку на заходи з енергоефективності у міському пологовому будинку та садочку номер три. Напередодні питання обговорювали під час депутатського дня. Зокрема, головна лікарка пологового розповіла про необхідність термомодернізації закладу.
Нас опалюють, так, в нас є котельня, але якщо зробити термомодернізацію, ми будемо економити, економісти точніше скажуть, але ті розробки, які в нас є, ми зробили кошторисну документацію, заплатили за це кошти. Було розроблено, що за тринадцять і вісім років ми повністю окупимо наш проект фасаду термомодернізації.
На сесії обранцям потрібно було швидко прийняти рішення, проте без дискусій не обійшлося.
Класний проект. Єдине, у нас є питання розбіжності. Наше місто не має досвіду роботи з Європейським інвестиційним банком і є ризики по досвіду інших міст, що цей проект може затягнутися на, не на рік, на деякий час доволі довгий. Є пропозиція до вас від нашої партії, від нашої фракції просто розглянути інші варіанти залучення коштів для більш, можливо, швидкого реалізації даного проекту.
Також серед ризиків, на думку депутатів, і те, що кредит береться у євро. Йдеться про два мільйони триста тридцять п'ять тисяч і можливі зміни валютних курсів. Виникли у обранців і розбіжності у підрахунках витрат на обслуговування позики та, власне, потенційної економії. Проте більшість погодилась, що співпраця з ЄІБ позитивно вплине на імідж міста перед міжнародними партнерами. Також Рівне має хорошу кредитну історію.
Наше місто вибрало як ну, перспективно тому, що у нас готові, готові були проекти. Ми їх подали, підготовили. Я думаю, що це хороша така справа. Буде департамент економіки вже напрацював. Це стосується не тільки пологового будинку, і садочка номер три, і також був ще перед цим, і депутати тоді теж підтримували. Тоді було, здається, тридцять голосів, якщо не помиляюсь. Це ліцей номер вісім та ліцей номер тринадцять. Тому я думаю, це хороша буде історія, тим більше, оскільки ми сьогодні на сьогоднішній день не маємо кредитів взагалі, подивилися нашу історію, ми, ну, з ними справляємося. Я думаю, що це теж буде перспектива тому, все-таки і виграти і безпосередньо грант. Те, що у нас і сталося із НЕФКО.
В результаті «за» проголосували двадцять два депутати міськради. Юлія Смаль, Ярослав Бондарчук, випуск новин.